Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Так воно є, що ми з вами живемо на землі та перебуваємо в тілі. Отже, нам багато що не чужде з земного. Нам не чужді проблеми, труднощі та усілякого роду життєві випробування. І так часто буває, що ми не можемо дати ради цим проблемам, цим труднощам. Браття та сестри, і що нам робити? А апостол Петро каже: покладіть на нього, тобто на Ісуса Христа, всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Це записано в першого Петра, в п'ятій главі, в сьомому віршику. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Браття та сестри, так важливо нам з вами в наших труднощах життєвих покласти свою надію на Господа. Господа зробити своїм упованням. Звичайно, робити все, що в наших можливостях земних, але покладатися на Господа. Так важливо нам зі своїх труднощей, в яких ми живемо, повернути свій взір до Господа, підняти свій взір до неба, звідки допомога наша. Так часто ми, перебуваючи в цих клопотах, в труднощах, випробуваннях, ми сильно занурюємось в них, ми живемо ніби ними, але потрібно їх відпустити. Потрібно стати вище за всі наші життєві труднощі, потрібно піднятися всією душею до Господа, жити з Господом, перебувати з Господом, будувати свої відносини з Богом. І тоді ми побачимо, як крок за кроком, час за часом наші життєві труднощі, вони будуть танути. Чому? Тому що ми полишили їх, тому що ми піднесли свій взір до Господа, тому що ми духовне життя з Богом поставили на перше місце в своєму житті. Тому що життя з Богом ми зробили важливішим для нас за наші особисті проблеми. Браття та сестри, так важливо в усіх життєвих труднощах наших жити з Богом. Жити з Богом, продовжувати служити Йому, продовжувати жити Царством Божим, а не своїми проблемами. Повірте, коли ми будемо жити Господом, коли ми будемо палати по Господу, тоді всі наші життєві труднощі та проблеми, вони крок за кроком будуть танути, браття та сестри. Ще раз хочу звернути увагу на слова апостола Петра. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він піклується вами. Браття та сестри, в нас є Батько Небесний, котрий нами піклується. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа.